Я вітаю вас. Мене звати Олександр, і сьогодні я хотів вам зачитати вірш Віталія Іващенка «Ми і світ». Сьогодні живемо, хоч нас привчили, повторюючи всюди й повсякчас, що мусимо свої віддати сили, щоб добре тим жилось, хто після нас. А як же ми? Чи не такі ж ми люди, що будуть завтра чи прийдуть колись? Інакшого життя у нас не буде. Сьогодні живемо, тому прокинься. Шануй себе як сутність світу цього, не заздри владі чи багатіям. Ми рівні перед Всесвітом і Богом, а шлях і доля в кожного своя. Ми живемо у вимірі душі, лиш в ньому ми нещасні чи щасливі. Колись у чомусь кожен з нас грішив, без каяття прожити неможливо. Хоч як нам тяжко, але ми йдемо. Нас кличуть самоствердження і бажання. Є розум у нас, є гідність і кохання. Життя – це ми. Сьогодні живемо. А шлях і доля в кожного своя. А дальше я забув. В кожного своя. Сьогодні живемо.